Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття. А про що саме сьогодні піде мова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. З неба зірочки летять, землю укривають. А коли весна прийде, всі вони розтануть. Здогадались, дітки, що це? Так, це сніжинки. Пропоную послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Хлопчики і дівчатка, ось ми з вами і прослухали оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. А тепер скажіть, будь ласка, яка пора року описується в оповіданні? Так, правильно, зима. Про кого розповідається в оповіданні? Так, в оповіданні розповідається про хлопчика і про сніжинку. А якою була сніжинка? Правильно, легкою, ніжною, мов пушинка, прозорою. Чому хлопчик вирішив приголубити сніжинку? Так, хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала на землю і її затоптали. Як же хлопчик спробував її врятувати? Правильно, він простягнув долоньки, щоб приголубити сніжинку. А чому ж тоді хлопчик із жалем дивився на долоньку? Так, сніжинка впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. А на що перетворилася сніжинка? Правильно, на крапельку. Молодці, дітки, ви дуже уважно слухали оповідання.
Дітки, пропоную вам сьогодні намалювати ось такі сніжинки.
Підготуйте необхідне обладнання і почнемо.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метеликів малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики.
Ось така сніжинка вийшла у мене. Буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, дітки!